Усім шалом! Величезний привіт всім, хто підписаний. Хто не підписаний, підписуйтесь на наш україномовний канал. Сьогодні готував отаку смакоту, отакий соус і водночас це приправа до м'ясних страв. Готується дуже просто, усі компоненти натуральні, в міру гострий, помірно солодкий, сочний такий, ну, клас. З м'ясом смакує просто відмінно. Рекомендую і зі стейками, і з куркою. Ось з куркою якраз зараз куштую, так що смакота неймовірна. Дивіться, як я готував, звісно, коментуйте та готуйте. Для приготування не потрібно якихось суперкомпонентів, все доволі просто. Беремо солодкі перці, беремо лимончик, цибульку синю, зелень будь-яку, можна петрушку, можна кріп, звичайно, можна кінзу, хто любить, і один гострий перчик. Також нам знадобиться трохи оливкової олії та сіль. Все, оце і все. Внизу в описі, як завжди, я все це записую. Так що можете готувати і читати все там. Що ж, починаємо готувати. І перш за все, добре почистили ось так гострий перець, але зразу ми будемо використовувати лише частину, половинку рекомендую, а тоді вже, якщо цього не хватить, додамо другу половинку. Нарізаємо його на шматочки та закидуємо у блендер, де будемо подрібнювати. Половинку лимона нарізаємо на ось такі дольки. Чистити не потрібно, тільки дістаємо звідси кісточки і все це складаємо до нашого блендера. І подрібнюємо все це мілко. Вимиті солодкі перці нарізаю ось такими невеличкими шматочками. Складаю в чашу з лимоном та гострим перцем. Також беру половинку синьої цибулі і мілко її подрібнюю. Додаю також в чашу. Нарізану зелень також додам. Добре підсолю. Додаю десь столову ложку оливкової олії. І в кінці все це подрібнюємо до тої консистенції, яка вам подобається.
Ось що маємо в результаті. Отака краса. Тепер ми все це куштуємо. Беремо ложечку, покуштували. Дивимось. Може додати трохи перцю? Відрізали половинку перця, додали. Подивилися, може додати солі, трохи солі додали. Взяли, додали трохи лимона і ще на три секунди включили блендер, перебили. Довели, так сказати, до вашого смаку оцю красу. Друзі, ось така соус приправа до м'ясних страв. Будь ласка, до вашої уваги. Все натуральне, як ви бачили, ніяких хімічних елементів. До столу, до м'яса, це можна до сосисок, до картоплі. Ну, дуже класно, смачно. Дуже схоже на аджику, але смак трошки інший. Ну, я думаю, ви це все приготуєте і самі оціните результат. Так що готуйте, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Я вже з м'ясом продегустував курку отаку з соусом. Ну, це просто бомба. Рекомендую вам. Всього найкращого і приємного апетиту усім.